З вами Лілія Налягака. Час новин. Шестеро людей постраждали цієї ночі внаслідок російського удару по Харкову керованими авіабомбами. Окупанти скинули на місто 3 каби. Як повідомив очільник області Олег Синєгубов, влучили по Салтівському району. Були частково знеструмлені 3 райони. Пошкоджено медзаклад, там повилітали вікна. 4 людей поранило уламками скла. У двох гостра стресова реакція. 57 пацієнтів, які перебували на момент удару в лікарні, перевезли в інший заклад. Окрім того, понівечена будівля підприємства, зайнявся гараж. Пожежу вдалося загасити, однак пошкоджено 17 автівок. Після атаки на об'єкти енергетики та лікарню в Харкові пролунала низка вибухів і в російському прикордонні. Там почалися масові відключення електрики. Без світла залишилися Білгород і Курська область, повідомив керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко. Дописи росіян у місцевих пабліках підтверджують цю інформацію. Жителі Білгородщини та Курщини нарікають на масштабні перебої з електропостачанням. FPV-дронами росіяни атакували Костянтинівку на Донеччині. Двоє містян загинули, троє поранені. Як повідомив начальник міської військової адміністрації Сергій Горбунов, один із ворожих дронів поцілив у легковик з людьми. Двоє убиті на місці, ще троє поранені. Вони самі звернулися до медиків. Унаслідок іншого удару FPV безпілотником постраждав ще один чоловік. Допомогу йому надали у Краматорську. Поліція щодня фіксує злочини окупантів у Костянтинівці, а ще вивозить людей з міста. Про роботу поліціянтів наш наступний матеріал.
Зв'язок у місті майже відсутній, але люди, яких ми евакуюємо, сповіщують нам, де нас ще чекають на евакуацію.
Попри напружену ситуацію, поліціянти раз за разом виїжджають на рятувальні рейси в Костянтинівку. Росіяни нещадно б'ють по населеному пункту.
Что-то прилетело, какой-то снаряд.
Ну, часов 8 утра.
Сегодня
Сьогодні 8 утра в двір прилетіло?
Да. Правоохоронцям доводиться працювати під час того, як над ними кружляють ворожі дрони.
В підвалі живемо.
Зараз.
Да.
Не трогайте нічого.
Отже ж в Полтаві шукаємо дом.
Де, тут, там не на этот. Я сам возьму, только перехвачуйте.
Держи, держи, я тут.
Перехвачую.
Людей вивозять до безпечніших місць. Потім їм допомагають волонтери. Серед евакуйованих і старенькі, і родини з маленькими дітьми.
Стріляють зараз? Дрони літають?
Да. Да вот недавно в соседний двор между огородами прилетело.
А це кадри, зафільмовані минулої суботи на території місцевого храму. Коли там перебували люди, загарбники скинули на нього авіаційну бомбу.
Як наслідок, загинули двоє чоловіків, ще четверо людей зазнали поранень. На місці удару правоохоронці виявили дворічного хлопчика разом з батьком-священиком. Забирали постраждалих і дитину під постійними атаками. З огляду на постійну небезпеку, поліційники закликають місцевих жителів евакуйовуватися. Наголошують, це рятує життя. Анатолій Журавльов, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».
Дональд Трамп підтвердив, що зустрінеться з Володимиром Зеленським у п'ятницю у Вашингтоні. Про це американський президент заявив під час спілкування з пресою на борту свого літака. Раніше, нагадаю, президент України повідомив, що до Сполучених Штатів уже вилетіла українська делегація. І що основними темами переговорів будуть протиповітряна оборона, українська далекобійність та тиск на країну-агресорку.
Була дві розмови з президентом Трампом. Ми обговорювали російські атаки на нашу енергетику, цивільну інфраструктуру. Ми обговорювали питання ППО, обговорювали питання енергетики. Це виклик, це зрозуміло. Також ми говорили про нові далекобійні спроможності України, і ми про це з ним говорили детально. Нам не вистачило одного дзвінку. Ми домовились наступного дня, в неділю. Ми в більш ширшому колі говорили з ним, обговорили поле бою. Співпадає, що у Росії нічого не виходить. І цієї розмови нам не вистачило, хоча вона була предметна. Команда вже поїхала, прем'єр-міністр Юлія Свириденко, голова Офісу Андрій Єрмак, голова Ради національної безпеки і оборони Рустем Умєров і деякі представники нашого дипломатичного сектору. Вони поїхали, буде кілька зустрічей. Ну і я на цьому тижні зустрінусь в Вашингтоні з президентом Трампом.
Євросоюз виділить Україні додаткові 100 мільйонів євро на закупівлю генераторів. Про це повідомила очільниця європейської дипломатії Кая Каллас під час зустрічі з міністром закордонних справ Андрієм Сибігою у Києві. Раніше ЄС уже надав 800 мільйонів євро на підтримку України під час опалювального сезону. Каллас і Сибіга обговорили поступ України на шляху до членства в Євросоюзі та нові пакети фінансової допомоги. Йшлося і про так звану репараційну позику. Конкретні механізми ще обговорюють, але головна ідея в тому, аби змусити Росію платити за розв'язану нею війну. А ще Україна пообіцяла допомогти європейцям із захистом від гібридних загроз із боку Москви.
Наша безпека є неподільною з безпекою Європейського Союзу. Європейський Союз зараз потребує нашого бойового досвіду, як протистояти такому виклику, як атаки дронами. Європейський Союз може вважати, що не перебуває в стані війни з Росією, проте Росія вже перебуває у неанонсованій гібридній війні з європейцями, з Європою, тому до цього потрібно бути готовим.
Сотні мільйонів Росія витрачає, що змушує діставати надходження. І ми знаємо, що воєнна економіка Росії вже слабка і стане слабшою. Інфляція понад 20%, зменшуються грошові резерви і зростання наближається до нуля. Ми можемо припустити, що був певний період, коли час був на російському боці, але тепер він на боці України. Нам треба докласти зусиль, щоб була підтримка фронту для України. Москва має платити ціну за війну, а не європейські платники податків.
Міністерство закордонних справ України привітало звільнення останньої групи ізраїльських заручників, яких понад 2 роки утримувало угруповання «Хамас» у секторі Гази. Напередодні бойовики передали представникам Червоного Хреста дві групи заручників, загалом 20 людей, а також повернули тіла 4 із 26 загиблих. Їх відправили для подальшого упізнання. Водночас Ізраїль, згідно з домовленостями, звільнив близько 2000 палестинських в'язнів. Повернення заручників стало одним з головних положень угоди про примир'я, яке відкриває шлях до припинення війни в секторі Гази. Цього вдалося досягти після припинення вогню і часткового виведення ізраїльських військ з анклаву. Усі, хто нині повернувся до Ізраїлю, проходять обстеження у лікарнях. Їх уже радо зустріли родичі.
So nervous.
Я дуже знервований, я дуже хвилювався, коли вперше зустрівся з ним.
I was so nervous to meet him in the first time, and it was so exciting and moving.
Це було так зворушливо. Немає слів, щоб описати, що ми відчуваємо. Це найкращий день у моєму житті.
Підписання угоди про припинення вогню в Газі та повернення заручників відкрило шлях до наступних фаз мирного плану Дональда Трампа. Вони будуть спрямовані на остаточне врегулювання багаторічного конфлікту. Про це сказав сам американський президент під час саміту в Шарм-ель-Шейху. Там, нагадаю, зібралися очільники США, Катару, Туреччини та Єгипту.
I'll see you in a little while. And in particular, thank you
Зміст угоди наразі не розкривають. Глава Білого дому лише заявив, що декого з лідерів, присутніх на саміті в Єгипті, призначать до Ради миру, яка наглядатиме за перехідним урядом палестинських технократів, тим, що керуватиме Газою після завершення війни, а також пообіцяв фінансові ресурси для відновлення Гази.
some, because that's the way it works, but some of the greatest people you'll ever meet and people that really care for their countries. And why this happened is they all came together and they
Усі щасливі. Раніше були прогнози, що Третя світова війна розпочнеться на Близькому Сході, але цього не станеться.
Колишній президент Франції Ніколя Саркозі почне відбувати покарання з 21 жовтня. Це з'ясувала місцева преса. Нагадаю, Саркозі у вересні засудили до 5 років ув'язнення за злочинну змову у так званій лівійській справі. Він стане першим президентом Франції, який опиниться за ґратами. За інформацією журналістів, колишнього главу держави доправлять у паризьку тюрму Санте. Там є спеціалізований ізольований сектор для вразливих осіб, щоб гарантувати їхню безпеку. Президент Мадагаскару Андрія Радзуеліна втік із країни буквально за кілька годин до звернення до нації. Як повідомляє The Guardian, глава держави, який має також французьке громадянство, вилетів із Антананаріву на французькому військовому літаку після попередньої угоди з президентом Франції Еммануелем Макроном. За даними ЗМІ, Радзуеліна попрямував у Дубай, хоча офіційного підтвердження маршруту поки немає. Нагадаю, з вересня Мадагаскар охопили протести. Вони почалися через дефіцит води та електрики, але згодом вимоги переросли у політичні. Ірина Баглай вже готова продовжити єдиний марафон, а я чекатиму на вас із новинами о 7:30.
Дякую, колего. Бої в районі Покровська не припиняються. Про тактику ворога, загрозу логістиці сил оборони вже за мить почуємо від військових з передової.